Федосенко футболки нету.
Тогда он, наверное, отдал Ярынычу. Ой, Сказал, отдал.
Никому он не отдал.
Наверное, этому. Подола. Все, счастливо.
Выходные уже, все? Ну, игр нема завтра?
Нет, нет, ну что команда, та команда до третьего числа отдыхает. Я тебе тоже до среды.
Камера зразу кажу. Сейчас после штрафного сделаю.
Да, да, да. Зараз штрафний. Владислав Присидько виконує подачу. Голкіпер Вамоса на місці.
Що робимо?
Момент на місці в цьому епізоді. Голкіпер Вамоса. Зараз контратака Вамоса. Момент. Кашпірко вибиває Леонід Мельник. Просто герой цього епізоду. Удар Суворова. Повз ворота. Хороший момент. Палюта прострілює. Підбирання за Яценко. Яценко з дальньої дистанції повз ворота. Сосенко. Вперед, момент, Дедела! Ну і там Вадим Гринчук виходить. Удар! Будко на місці. І забирає в руки Олексій. тридцять шоста хвилина поєдинку. Яценко один в стінці. Подача. Пролітає туди м'яч. Небезпечно. І кут. І Вадим Гринчук. За... Будко вже з м'ячем. Далі на партнера, той на Яценка. Кашпірко. Надійно Снопко в захисті. Сосенко далі на партнера. Румунський вхід. Забігання Деделі. Ну і тут спокійно Вадим Гринчук. Подивимось, як буде другий тайм розвиватися. Палюта в атаці. Вамос <clears throat> довгою передачею в карному майданчику. Тарасюк пробиває, Будко на місці.
Повертається. Е- момент. Клименко. Ну і там. Палюта ще далі. Приходько пробиває і заробляє кутовий. Виконує подачу. То пробиває і забиває Дмитро То. один нуль Вамос попереду. Виконує подачу. Так, а праворуч. Клименко на партнера. Тарасюк два нуль. два нуль Олег Тарасюк. Зараз Клименко та Тарасюк створюють другий момент. Удар. Не забиває зараз Дарниця. Просто вперед. Дедела прокидає собі на хід. І фолить Дмитро То в цьому епізоді. Це фол. І це жовта картка. То біля м'яча. Виконує довгу передачу вперед. Палюта три нуль, але офсайд. То біля м'яча.
Палюта розвертає на то. То праворуч. Подача в карний майданчик. Не вдається Палюті дістати цей навіс. Подача. І Гринчук забирає в руки. Рижий. Довга подача вперед. Момент. Фарафонов пробиває. Вадим Гринчук зараз рятує команду Вамос. Момент. Вибиває Чишков м'яч в аут. Ну і на цьому все. Поєдинок завершується два нуль.